Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я хочу вас познайомити із новою цифрою. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Ось ця цифра, дітки, позначає кількість предметів, коли їх два. Ось, наприклад, два яблучка, або дві машинки, або два сонечка. А давайте ми зараз уважно подивимось на наш цифровий ряд і знайдемо там цифру 2. Молодці, малята! Так, ось вона, це цифра 2. А ще ви вже знаєте цифру 1. Ось вона. 1, 2. Молодці, дітки. А зараз ми з вами трошечки пограємо, тож увага на екран.
Дітки, коли ви побачите один предмет на екрані, плескайте в долоньки один раз, а коли побачите два предмети, то плескайте два рази.
Молодці! А на сьогодні це все. І я кажу вам до побачення, до наступного разу.